Привіт! Ми граємо в Bloody Europe 2. І сьогодні я буду знімати відео на моїй собственній карті, яка називається Перша війна більшовиків проти Української Народної Республіки. І сьогодні я спробую вижити за Українську Народну Республіку, не давши загарбникам захопити мене і мого сусіда Кримської Народної Республіки. Сьогодні я спробую зробити хорошу лінію оборони вздовж Дніпра, і дану карту я робив сам. І тому не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео, якщо ви хочете далі дивитися такі відео. А ми починаємо. І у нас тут все йде за історію 11 грудня 1917 року за історією Радянська Росія має вести свої війська в місто Харків. Так, у нас тут вже розставлена армія, як за історію. Тільки нам потрібно її використати в правильному положенні. В Одесу відправляємо ми війська з Краматорська і Маріуполя, щоб дивіться, що зробити. Нам потрібно зараз закрити Чорне море від загарбників, бо на цій карті завжди, от прямо завжди військо Донське використовує свій флот, щоб висадитися в різні міста, як Маріуполь, Мелітополь, Генічеськ та інші міста. І те ж саме Очаків може піддатися висадці. Тому починаємо ми так звану оборону від противника, який хоче нас захопити. І у нього тут дуже велика армія. По відношенню з нашою вона дуже величезна. І я вам зараз розповім, який у нас план. Тільки спочатку нам потрібно ось тут прокачатися. О, да. Дивіться, який у мене план. Вздовж всіх отих берегів річки Дніпро на правобережжі до Вишгорода і Овруча нам потрібно зробити хорошу оборонну лінію, щоб нас не могли пробити. Типу, вони захоплять все лівобережжя, а ми правобережжя дуже сильно згрупуємо, щоб вони могли швидко знищити радянську Росію, якщо вона хоче висадитися на правобережжя, або зробити іще якийсь прорив на півночі, де у нас немає, не протікає русло річки Дніпро, зате протікає річка Прип'ять, що нам дає змогу і шанс оборонятися іще і з цієї річки. І це такий собі рубіж, який йде вздовж всього русла річки Дніпро і річки Прип'ять.
Це геніально, але нам не потрібно забувати те, що у нього, у Радянської Росії, величезна армія, а у нас вона, як ми бачимо, в два рази менша. І нам потрібно це знати, тому давай дивимося. Ось починається те, що я і казав. Слава Богу, вони не підбили наші війська під Маріуполем, бо тоді б весь наш наступ, тобто відступ, завершився би провально, і це було би дуже погано. Ось ми зараз укріпляємо провінцію Овруча, щоб уже був сенс того, щоб вони в випадку, якщо пішли на північ. О, бачите? Битва за Вишгород, і вони просто нас не змогли перемогти. Ми половину їхньої армії просто розбили, а у нас розбито лише вбито 278 людей. Це дуже маленькі втрати по відношенню з втратами Радянської Росії. Так, дивіться, що ми зараз робимо. Ось, ось, ось флот, про який я казав. Він зараз нам буде дуже сильно мішати. Він може висадитися куди хоче, і це дуже погано. Ось тут Кримська Народна Республіка ще якось може вести проти Радянської Росії дії військові. І зараз нам потрібно срочно укріпити Переяслав і Золотоношу, бо вони вже майже дійшли до цих міст. І це дуже погано. Я не розраховувала те, що вони дуже швидко дійдуть до цих містечок і міст. Да. Воно все произошло так неожиданно, те, що нас прорвали, на жаль. І тепер прийдеться вести оборону з... Так, нас тут ще прорвали. Це погано, дуже погано. Потрібно вже вести наступальні дії. Якось вибити сили. Так, давай тоді відступимо. Так, дивіться, що ми зараз робимо. Нам потрібно в Азовське море відправити дивізії, щоб можна було хоч якось протидіяти. Так, Бориспіль було захоплено. От, наприклад, ми можемо взяти ось цю битву. Битва під Обухівом. Нас 6 тисяч, а їх 10 тисяч. Ну, війська, ви розумієте, їх не так багато. І ми їх перемогли.
Це просто жесть. Не чисельно, а озброєнням і стратегією. Ось навіть даже прорвати на оцей фронт під Генічеськом, а все. На жаль, сталася капітуляція Кримської Народної Республіки. Дуже жалко. Чесно скажу. Та ж сама битва під Києвом, вони просто цю битву не змогли витримати. Вони просто не можуть пробити провінції. Я не розумію стратегії їхньої. Вони, типу, хочуть нас пробити, але вони не можуть. Ну, пробили на пару провінціях. Ось Нікополь, Переяслав, Бориспіль. Але вони навіть не можуть зробити елементарний прорив. Просто розумієте? Ми розбиваємо, тобто, цілу армію на очах просто. Просто розбиваємо. І ось наша флотилія вже готова до бойових дій проти загарбників, які просто без спроса вторглися на наші території. І зараз ми деякі дивізії переброшуємо до міста Армянськ. Після капітуляції Кримська Народна Республіка стала ось такою, на жаль. І тепер наша головна місія із Кримської Народної Республіки відвоювати всі оці території, які були раніше в її складі. І тепер потрібно діяти дуже швидко і старанно, оскільки зараз всі сили Радянської Росії вичерпані, і тепер можна почати контрнаступ. Контрнаступ почався ідеально. На півдні нас просто не можуть ні пробити, ні якось нам протидіяти. Вони просто не можуть. Висадка у них буде 100% провальна, бо ми туди відправляємо величезне колво нашої армії. В Бердянськ ми робимо висадку, щоб протидіяти із другого фронту. І це вже буде повний провал на цьому фронті. Так, все. Оця наша стратегія, яку я ще спочатку відео говорив, вона не провалилася, замітьте. І це факт. Факт залишається фактом. В деяких, звичайно, провінціях ми не можемо пробити. Це також факт. Але все одно ми залишаємось на тих провінціях. Нас не можуть звідти вибити, бо ми вже і так повністю істощили, майже знищили їхню армію, що дає нам змогу повністю відвоювати наші землі. Не враховуючи того, що вони в деяких провінціях нас просто не можуть знищити. І це наш плюс. Ми вже майже звільнили деякі провінції. Нас, на жаль, вибили із деяких провінцій, але не переживайте, це ненадовго. Наші сили йдуть підходом на Енергодар, Нікополь і Генічеськ. Так, на Генічеськ зі сторони Мелітополя будуть іти ще сили. А ось в сторону Павлограда, щоб звільнити котел, йдуть наші сили із Запоріжжя. На жаль, наступ під Кримом провалився. Це дуже погано, можу сказати. Те, що у нас цей контрнаступ провалився, це дуже погано. Але зараз на півночі ми будемо розвивати наші дії. Ми взяли в котел російські дивізії. Ось. І ми їх просто тут розбиваємо. Нам потрібно зараз ось на півночі прорвати фронт. Тут Прилуки, Миргород, оці міста, їх буде легко відвоювати. Ось, уже повстання йдуть, уже повстання йдуть. Це мені вже подобається, те, що повстання йдуть. І тепер потрібно закінчувати цю війну повним провалом всього фронту. Оскільки довго ми не витримаємо. Це факт. І факт залишається фактом. Так, давайте в сторону міста Лозова підемо. Так, висадка радянських військ провалилася. І це дає нам величезний плюс. Так, ідемо в сторону столиці Донської Радянської Республіки. Перегрупуємо наші сили. Ідемо в сторону Миргорода. Поки що в саме місто не йдемо, але сам факт те, що ми вже до нього стараємося підійти, то да. Так, ідемо в сторону ось цієї коси в Криму. І тоді ми зможемо піти слідуючим часом на інші території. Так, потрібно... Ми вже 21 травня 1918 року, і ми вже розбиваємо просто Радянську Росію. В Радянській Росії зараз повстання, і ми просто, щоб її розбити повністю, відправляємо дивізії. А щоб примусити деяких повстанців до нашої васалізації, ми використовуємо нашу армію.
Так ми просто робимо цілий об'єднаний фронт, а не так, що українці тут воюють, а ось тут повстанці. Потрібно, щоб всі разом проти оцих комуністів воювали, які хотіли загарбати наші території. Але у них за цією стратегією не... Ми взяли в котел дивізії Радянської Росії, і ми разом з повстанцями захопили Білгород. Це плюс, дуже великий плюс. І зараз ми оточені сили Радянської Росії під Полтавою знищуємо. І головна місія не дати зараз війську Донському якось протидіяти нам сильно, бо вони тут також пробивають фронт і нехило так. Нас тут також пробили, можу сказати, і це погано. Нам потрібно якось. Ну, дивіться, що ми можемо зараз робити. Ось призвемо ось таку величезну армію. І зараз буде капець. Я так розумію, що зараз буде капець, бо буде зараз страшна битва між українцями і комуністами, які за те, щоб Донська Радянська Республіка була за комуністів. Так, що тут у нас? Так я вже військо Донське захопив. Так. А тепер ми робимо останні шажки. Все. І підкорюємо цих повстанців. Все. Ось, перед вами зараз стоїть Українська Народна Республіка 9 липня 1918 року на день капітуляції Радянської Росії в півдні. А тобто на українському фронті. І ось так от завдяки цій стратегії оборони і потім атаки ми змогли перемогти загарбників. І ще раз, не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я на цьому закінчую.